У Прилуках спостерігають підйом захворюваності на грип, ГРВІ та ковід. Лікарі зазначають, ці хвороби найчастіше виникають в осінньо-зимовий період. До прикладу, амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер 1, що в мікрорайоні 273-го кварталу, обслуговує близько 5,5 тисяч осіб. І до закладу охорони здоров'я щоденно з ознаками гострої респіраторної хвороби, грипу чи ковіду звертається від 10 до 15 прилучан. Та лікарі запевняють, на сьогодні тенденція до підвищення захворюваності – це нормально. І вкотре нагадують особливості перебігу хвороб та їх профілактику.
Традиційно з жовтня і по березень у нас починається сезон респіраторних вірусних інфекцій, таких як грип, ГРВІ та ковід, які між собою мають певний ряд схожих симптомів і можуть циркулювати одночасно. Але незважаючи на ці схожі симптоми, ці захворювання різняться між собою як по перебігу захворювання, так і по ускладненням.
Як зазначає лікар загальної практики сімейної медицини, завідувач амбулаторії номер 1 Світлана Трейзуб, найпоширенішим захворюванням є ГРВІ.
Це гостра респіраторна вірусна інфекція, яку можуть викликати близько 200 видів вірусів. Захворювання починається поступово з загальної слабкості, дертя в горлі, нежиттю, сухого кашлю та підвищення температури тіла до субфебрильних цифр. Зазвичай захворювання протікає дуже легко і найпоширенішими ускладненнями є отит або гайморит. Грип викликається вірусами грипу, має раптовий початок, виражений головний біль, озноб, підвищення температури тіла до високих цифр, а згодом до нього додаються респіраторні симптоми, такі як кашель, нежить.
Захворювання на грип має дещо важчий перебіг порівняно з ГРВІ, говорить фахівчиня.
І може мати ускладнення такі, як бронхіти, пневмонії, іноді міокардити.
Також актуальним залишається і захворюваність на ковід. Розвиток цієї хвороби поступовий.
Ці респіраторні симптоми, такі як дертя в горлі, біль в горлі, нежить, заложеність носа, і підвищення температури тіла навіть іноді до дуже високих цифр, характерні для перебігу захворювання. Ну, і можна навіть сказати, що є і специфічний симптом, який характерний для ковіда, це ослаблення смаку та запаху.
Ускладнення ковіду можуть бути досить тяжкими, пояснює Світлана Трейзуб. Їх виникнення також часто відтерміноване у часі.
І можуть проявлятися навіть через кілька тижнів після захворювання. Всі вірусні захворювання, грип, ГРВІ, ковід, вони передаються повітряно-крапельним шляхом. Для того, щоб зменшити розповсюдження таких інфекцій, просто треба дотримуватись певного ряду рекомендацій. Це миття рук, гігієна кашлю, вологе прибирання, провітрювання приміщення, дотримання певних дистанцій. Але ж все одно необхідно відмітити те, що найефективнішим методом Запобігання ускладнення від таких захворювань є вакцинація.
До прикладу, вакцинація від грипу рекомендована, та даний вид щеплення не входить у перелік обов'язкових.
Тому вона не є безкоштовною. Щепитися від грипу рекомендують щорічно. Вакцину можна вільно придбати в аптечній мережі, а зробити саму вакцинацію в амбулаторії у свого сімейного лікаря. Найкращий період для вакцинації – це є вересень місяць.
Щепитися потрібно завчасно, адже організм має встигнути сформувати імунітет. В середньому це 21 день, говорить лікарка.
Зазвичай вакцина від грипу має 3-4 штами, які найімовірніше будуть циркулювати у цьому грипозному сезоні. Вакцина безпечна, вакцина ефективна. Вакцинація рекомендована особам з груп ризику. Це люди похилого віку, це люди з хронічними захворюваннями, це вагітні і діти. Вакцинацію, наприклад, вакцинацію діток можна проводити з 6 місяців до 9 років, якщо їм не робилася ця вакцинація, з двома дозами з інтервалом в 4 тижні. Вагітним вакцинацію проводять тільки інактивованими вакцинами. Решті пацієнтів вакцинацію проводять один раз на сезон. Бажано робити щорічно.
Щоправда, імунізація може викликати побічну дію, та найчастіше ускладнення або незначні, або в більшості випадків взагалі не виникають.
Можливо, почервоніння в місці ін'єкції, дискомфортні відчуття, головний біль і загальна слабкість.
Вакцина від ковіду на рівні з іншими також безпечна, однак з переваг щеплення безкоштовне.
Для того, щоб зробити вакцинацію, треба звернутися теж до свого сімейного лікаря. Рекомендована вакцинація – це особам груп ризику, це літні люди, це люди з хронічними діагнозами, це вагітні і певна категорія працівників – це медпрацівники, це освітяни, це військові, які тісно контактують між собою. Загальний рекомендований курс вакцинації від ковід – це 3 щеплення. Тобто основний курс – 2 щеплення, потім через 5 місяців можна зробити перше бустерне щеплення. А от наступне друге бустерне щеплення через півроку після попереднього щеплення. Ну, його бажано робити пацієнтам, в яких можливе ускладнення після перенесеного захворювання.
Протипоказанням до вакцинації від ковіду – алергічна реакція на попереднє щеплення і гострий період захворювання під час імунізації.
Вакцинувати можна і жінок вагітних, і породіль, і Жінок, які годують, це безпечно, причому на будь-якому терміні вагітності. Вакцинація діток проводиться з 5 до 12 років і з 12 до 17 вакциною Комірнаті Pfizer, яка розрахована на цю вікову категорію. Я навмисно не сказала, не акцентувала увагу на лікуванні вірусних інфекцій. Не потрібно займатися самолікуванням, треба звернутися до свого лікаря для того, щоб запобігти ускладненню захворювання. Ну і ще бережіть своє здоров'я, вакцинуйтеся, це найкращий спосіб запобігти ускладненням.